Всіх вітаю, хто зі мною прийшов на ринок на сімсотку. Все, тут уже нікого немає. Самі машини стоять. Люди приїхали, привезли своє все. А ми йдемо сюди. Тепер ринок у нас тут починається. Але я хочу вам показати дерева красиві. Зараз подивимось. Дивіться. Це дерево, яке називається сімах. Я його називаю красиве дерево з некрасивою назвою. Подивіться, яка красота. Через рішотку, звісно. Вони такі завжди красиві, коли сонечко, коли осінь хороша, сонячна. В цьому році були дожді і практично нема ніде красоти цієї, а тут ось трошки є. А так в основному вони отакі всі скрізь. Добре. А оті семена, оці, оці семена, то їх кажуть, що їх сушать і, зро... і роблять з них приправу. Ось, бачите, які вони, ці семена. Добре, йдемте на ринок. Бачите, там уже нема нікого. Все, вже все попродавали. Доброго є чи немає?
По-моему, оставляла вам десяток.
Добре, хай я підійду, хорошо. То я яйця. Так.
Ой,
тридцять.
семьдесят.
Капуста цветна по пятьдесят, а брокколи по семьдесят пять.
шістдесят сім.
А почему калина?
Всім шукати вам?
Дивіться, двадцять п'ять. Красиво. А орішки?
По сорок.
Квіти ось ще. Дивіться, які гарні. А капуста почем?
По сімдесят.
сімдесят, а помідорчики і огірочки?
Все по сімдесят.
А, все по сімдесят, добре.
Ну, такі рівненькі, не колючі, не колючі.
Дивіться, який укроп красивий, перчик, квіти.
Більше, і то й більше.
А груші почем?
семьдесят пятьдесят.
сімдесят п'ятдесят дюшес. А що таке дюшес? Часник? Називається так, да? І по чому він?
сто гривень.
А чого він дюшес? Він що?
Ну так називається, така назва його.
<coughs> Понятно. Зрозуміло. А тут зелень красива. А щавлик є?
Немає.
Немає, да?
Шпинатик.
А шпинатик почем пучок?
По п'ятнадцять.
А почем рукола?
А оцей салатик отакий почем?
Дайте мені оцю руколу.
По десять.
Поняв, дякую вам.
Так, ой. Добре. А оце що таке оце?
Сантоліна серебриста, є трав'яна і серебриста, два види. Цвіте воно таким, мого, як оце жовтеньке серединка, такими такі шарики.
А, а як називається?
Сантоліна.
Сантоліна. І по чому воно?
сто гривень.
Ото той такий кущик, да?
Да, да, да. Воно шаровидне, його стригти треба. Він однаково зимою такий, літом він він такий.
Ага, зрозуміло.
Тільки треба стригти, щоб вони красивими шариками такими.
Ну, понятно, да ж.
А якщо великий кущ, то такі, знаєте, от такі такі шаровидні ці.
Угу. Дякую. А капуста оця почем?
вісімнадцять, а така дванадцять.
Гарна капусточка. Так, добре. Груші красиві. Груша Рікс вісімдесят. По сімдесят оці, да? А ці як називаються? Тоже Рікс. Рікс. Ці по шістдесят. А яблук нема у вас сьогодні, да? Слава, а почем? тридцять. Хорошо. Так, Голден, Чемпіон, Гала.
п'ятдесят гривень.
Слива по сорок гривень. Гриби.
Буде сімдесят і сорок чотири.
Здрасте. Ох, які красиві. Почому такі?
Ну, типу сто п'ятдесят.
А оці почем?
Ці триста п'ятдесят, кажемо.
Ай, красиві.
Ну, трошки купляють. Трошки.
Ой, гарні. Подивіться, які ж красиві, боже. Є гриби в лісі чи так?
Ну, тих більше, а цих так.
Цих так, да? Ой, такі ж гарні. А перчик почем?
Перчики сорок.
Отакий.
Ну, теж сорок.
Все по сорок, да? І оцей?
А той, може, сорок п'ять, не знаю.
Ну, гриби это вообще. А оце у вас що таке?
Це декабріст.
Декабрь. І скільки він коштує?
Кажу сто двадцять.
Скоро розцвіте, буде красивий.
Кому треба, той купить.
Ну да, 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 да. Ну гриби ваші продадуться, хай
Да.
Та нехай, да, нехай.
продаються. Гарні. А гарбузик по чому?
п'ятнадцять гарбузів.
Він солодкий?
Да.
А зелені почем?
Оті по сорок, оці по тридцять. Мускат де Прованс. Я вже навчилася, як вони.
Мускат де Прованс, да?
Да, дівчата мене навчили.
А по чому такі помідорчики?
Оті п'ятдесят. Оці сімдесят, оті п'ятдесят.
А ці сімдесят, да?
сімдесят.
А оті, що там маленькі ото?
Та ти, я не бачу, які там вони, я вже забула.
А ото зелені якісь там, воно, ро- такі.
А, ну, оці по п'ятдесят, оті по сорок. Та якось так.
Понятно. А стаканчик ото насіння?
Це, а, насіння сорок.
сорок.
Ой, підожди, двадцять.
двадцять?
двадцять, бо баночка сорок. Я... Чуєте?
<laughs> Добре, добре.
Оці сімдесят, я перепутала.
Добре.
Я тебе не хочу.
А що тут у наших дівочок красивих?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Сир є, гарбузик.
Да, гарбуз.
По чому?
п'ятнадцять.
І цей мені одложите. Добре?
А ви салат ото я дивилася, з зелених помідорів.
Да.
Вони треба, щоб лежали, да?
В см- в смысле?
Ну, ну, щоб вони полежали трохи, да?
Для чого? Ні.
Ну, не зразу ж їх їсти.
А, ви маєте, да, хай вон- вони мені чим дольше стоять, тим вкусніші.
Ну, я так поняла, що вони добрі, я так подивилася.
Дуже, дуже добре. Зробіть, їх же там легко.
А соль, сахар, уксус ви ложите на вкус чи?
Да, да, на вкус.
Ну, я так поняла, десь на літру.
Значить так, по- покладіть так, чайну ложку солі і столову сахару, а тоді хай воно ж там зробиться, той маринад, попробуєте потім.
І уксуса десь так, як сахару ложиться ж.
Да. І попробуйте, потім можна підсолити, підсахарити, як воно вже сок пусте, понімаєте, попробуйте. Ой, вони отакі.
Та я поняла.
Я робила зелені помідори, то добрі, да.
Ну, там же ж там перець, морковка можна по-корейськи то порізати, потерти.
Добрі, да. Морковка. Да, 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 да.
То, я так поняла, що добрий.
Дуже добре. Я ж кажу, він чим дольше стоїть, тим
А блінчики з манго брали чи ні?
брала, ну ще не, не жарила, не знаю. Я з- потім покажу.
Та вони дорогі получаються.
Да, я посчитала п'ять штук там, да, в тому?
Манго дороге.
Да, сорок шість гривень, ну я не знаю, недорого, це я по акції взяла. Ну їх розібрали, вже їх немає.
А, то... А, нема вже.
Я просто взяла раді, я таке ніколи не купляю, я сама все роблю.
А ти ба?
Але, думаю, попробую, що воно за ма- з манго яке. Ну, не знаю, ще.
А я ще хвалюся, Ані, сьогодні попитаємо, чи добрі, чи ні.
Я скажу, дівчатки, я покажу, зніму потім.
Я, сал, я салат дивилася.
Да, зробіть, салат дуже добрий. А оці по чому ваші такі перчики?
двадцять п'ять.
Так, все, квіточки, що тут ще є красивого? Ось по десять гарбузик. А огірочки по чому?
От не знаю. А ви хочете брати, то по десять ось уступають.
Не знаєте?
Ось дивися, сплошне, тут немає ні дирки. Я первый раз.
Сейчас пойду посмотрю. <laughs> Хорошо. Бабуля продає, каже, я не знаю, по чому продавати їх. Каже, походіть, мені скажете, прийдете. Хорошо. Тут нема продавців, хурма, виноград, перець красивий.
тридцять ото.
Ото по тридцять?
І з із'янками і обрізати там надо.
А, все зрозуміло.
Той по шістдесят, що рядом.
Оцей шістдесят, да? Ну, що ще огородні помідори, по чому вони?
І це все ще огороднє.
По чому вони?
Оце ось тридцять п'ять, двадцять п'ять і по п'ятдесят. І ще є.
Зрозуміло. І огірочки по чому?
Огірочки сто і сто двадцять.
Оці сто, а оці сто двадцять.
Да, це ви
Добре. І ось о помідори. А по чому такі у вас помідори? сімдесят? сімдесят. А молоко по чому? сорок. Молоко сорок. А це сироватка по чому? По чому? По вісім. Так. А творог по чому? По двісті? По двісті. Трошки подорожчало. М? Інтересно. Так. Творог спитали, молоко спитали. Що ми ще не питали? Зараз щось ще спитаємо. Тут людей багато, дивіться. Ну, як завжди. Не пройдеш. Сальтісон чую двісті двадцять, м'ясо двісті п'ятдесят, триста, і якесь триста п'ятдесят, а яке я не поняла. Риба є, але я не питаю, бо тут ось гриби, дивіться, які гарні. Ну, я в них не питаю. Вони непривітливі, то я до них і не підходжу.
Сир мій есть. Питать не буду.
Не може бути. Фарш на ринку двісті п'ятдесят.
А, сейчас оцю олію в банках. Оце под... Таня зайнята, но я сейчас у неї спитаю. Доброго, доброго.
Добрий ранок.
Сливи почем?
По сорок, цена шикарная, слива шикарная.
Слива, дивіться, по сорок, просто хороша, красива слива. И цветная.
сорок гривень. Така пятьдесят. Угорка і та, і та.
А цветная почем?
По пятьдесят, свежайшая.
По пять. Хорошая. Я ж брала в прошлый раз и сделала по-корейски, да.
Вообще идеально. Даже сегодня краще, чем прошлый.
Да? Добре, дивіться, ось тут. О, є баклажани. Ух ты, баклажаны есть. Бог ты мой, я сейчас возьму, у меня есть хороший рецепт. Маша, а почем баклажаны?
По шестьдесят.
По шестьдесят. Ой, сейчас я ходила, шукала по магазинам, по супермаркетам, і там я не бачила. Дивіться, все є, но вона зайнята. Я сейчас у неї все спитаю. Почем капуста, соленья, все есть. Все есть, но продавець зайнятий. Ну, давайте хоч так подивимося, яке красиве все. Ой, ой. А це що, дубовий віник чи що? Щас спитаємо. Віник сімдесят гривень дубовий. Тут очередь. Хотіла ще в тих людей спитати. Ну, ладно. Доброго ранку, дивіться, курочки, все є.
Добрий раночок. Індичка, курочка, качка.
І що почем?
тридцять.
А оце крилушки індички, да?
Да, да, да.
І почем вони?
Розбирали. Значить, ціла двісті п'ятдесят, плюс там поторгуємося, якщо будете брати. Є в наявності від п'яти і за десять кілограм.
Хороше.
<clears throat> Значить, е, е, нога двісті п'ятдесят, якщо брати гомілка, то гомілка двісті, бедро триста.
Угу.
Ціляком двісті п'ятдесят. Крило по двісті, шия індича сто двадцять, грудка триста, філе чотириста, якщо чисте філе.
Все, зрозуміло.
тридцять.
А оце по чому все у вас? Що тут яке?
Е, куряча ковбаска чотириста, качина шістсот.
Оце качина, да?
Да, да.
шістсот? Зрозуміло. А оці оце,
Е, двісті п'ятдесят. Крило, нога, е, грудка куряча триста.
ось дивіться, яке. А яйця?
вісімдесят.
вісімдесят?
Добре. А це у
Качки, да.
Качки, да.
почем?
Качки по двісті.
По двісті є. Індокачки, це пекінки. І домашні курочки м'ясо яєчні.
Тоже по двісті.
По двісті.
Все зрозуміло, добре. Ой, собачка старенькая уже. Тоже прийшла на базар. А грибочки почем, дивіться?
сто п'ятдесят.
А як вони називаються?
Польські.
Польські, да? Я в них не розбираюсь.
Ні, добрі, добрі.
Я тільки білі знаю і все. Польський гриб. Буду знати тепер. Ну, тут все у нас є. Ну, опять же, там біля риби, то хотіла чехоньку показати, і опять люди стоять.
шістдесят, дівчатки, це свій домашній помідор. Солодкий, добрий.
А її немає.
Так, хто? Мені дві селюдини отаких дать.
А, рибна мрія. А нема чехоні. Ні, немає. Це, ну все, чехоньки нету.
Вісім. вісімсот п'ятнадцять грам. Серединка гарна. Візьміть, положите в морозилочку. Пакують, оформляють. Воно на дворі холодно, для сиру не страшно.
Ну, все равно на Германію, ось каже жіночка продавець, що на Германію взяли кілограм сира, відправлять. <laughs> Тільки я не знаю, ну, може, якщо недовго буде йти посилка.
Нова пошта зараз швидко працює.
Ну, новою поштою, то да. Ось дивіться, молозиво по триста гривень. А сметана ось о, дев'яносто гривень півлітрова баночка. Дивіться, яка гарна густа. А молоко вже по сорок. І масло по п'ятсот. Ото там двісті грам, да? двісті грам на сто гривень. То хай продається у вас все.
Ще раз. сто дев'яносто.
Хочу показати, ось дивіться, яке молоко гарне. Ось якщо буде видно, бо я бачу, скільки зверху жир молочний. Ось дивіться, бачите? Ну я не знаю, чи покаже, чи ні.
Це вечірнє. Ось о, скільки сметани.
Дивіться, як от стоялась сметана, да, да. Я ж кажу, якщо буде, хороше молоко, хороше. Добре, дякую вам, що розказали. Все, йдемо додому. Тут уже все порозкупляли.
Тільки мені
По чому?
чотириста гривень. чотириста гривень.
По чому, здрасте, сало?
Сало не подешевшало, триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
А тут у нас десять вісімсот і добавляю вам задком.
М'ясо теж не подешевшало. двісті п'ятдесят. А ребра по чому?
По двісті сорок буде вам.
двісті, двісті п'ятдесят.
Кіло триста.
Так. Все, тут дивіться, яке все гарне. Оце розкажіть мені, по чому кров'яночка.
Добав.
двісті. Ух, молодець.
Так, це в кульок кинуть, і воно тоді буде лежати.
Отак, все.
Це тринадцять.
двісті гривень. Ну, зань...
двісті сорок, дивіться, став я.
Ой, хто там? Зайняті продавці.
триста двадцять. Да, я зараз в кульок кину, тоді мені легше буде додавати.
Ну, основне узнали, м'ясо і сало. А те...
Дивіться, свіжі, які гарні, п'ятнадцять пов'язані.
А по чому то укроп? По п'ятнадцять гривень. Так, ну тут опять спини. Ой. Щас. Ой, господи Боже.
Жирні є.
Там зайнятий продавець. Хотіла спитати, по чому зелені помідори, але вона зайнята. Так. Є? Ну, я не буду зараз, підождіть. Щас я хочу, щоб ви ще раз розказали, бо вже позабували, що по чому. Давайте по, по это.
Шашличок з триста двадцять за кілограм, шпажка шістдесят сімдесят гривень.
Так.
Такі всі по триста двадцять, одна штучка заважить сорок сорок п'ять, одна штучка заважить шістдесят сімдесят. Це свинина, це свинина яловичина, дуже смачна. Печена триста двадцять, свининка. Свинина яловичина триста двадцять за кілограм, дуже добра теж. Рулет курячий печений, е, триста п'ятдесят за кілограм, один заважить сто сорок сто п'ятдесят гривень.
Угу.
Куряча, індича, свининка, дуже добра, колечко десь сто тридцять сто сорок, колечко сто сорок сто п'ятдесят. Вареночка по двісті п'ятдесят, русанівська триста двадцять. Паличка сто сорок сто п'ятдесят заважить.
Все, я зрозуміла. Зараз я підійду, добре? Хорошо. Так, все спитали, тому що позабували вже, що по чому. Попросили мене, щоб я все спитала по новій, що по чому. Ну, все, я йду додому. Зараз вернусь, яйця візьму і буду йти додому. У мене вже замерзли руки. Зараз заберу свій гарбузик, буду варити кашку гарбузову. Меленький виноградик по двадцять гривен. Яблуко сейчас спитаємо почем. А по чому яблуко? По тридцять. Яблуко по тридцять. Гриби.
Чемпіон, здрасте, Ред Чіф. Ось дивіться, всі ціни є, отако, щоб видно було. Гриби.
У нас було чотири ящика грибів сьогодні.
Да? Оце отакі були у вас е, польські. Ред Чіф сорок. Оце хто сорок? Оце.
Це рубін, рубін.
Чемпіон. А по чому оце огірочки?
Солоності всі по сімдесят.
По сімдесят? Все по сімдесят. І голден, воно, дивіться, які красиві. А голден по чому? Ну і тут зараз подивимось, тут ціни видно, мабуть. Я думаю, що буде видно.
п'ятдесят шість.
Груші, яблука. Ой.
вісімдесят, сімдесят і шістдесят. шістдесят один. шістдесят один. Да, да.
Груші вісімдесят, сімдесят і шістдесят. А зелені по чому ото у вас такі?
По шістдесят гривень.
А огірочки теж.
Тоже.
А кавуни ось.
По сорок.
Кавуни по сорок.
Да.
А груші?
По шістдесят.
А кавуни по сорок.
Добрі грушки.
Ось все. Все. Ринок свою роботу продовжує. А я йду додому. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам приємних наступаючих вихідних, мирного неба, гарної погоди, доброго настрою та всього найкращого. З вами була Наташа. Будемо чекати наступної п'ятниці. Будемо дивитися, що буде продаватися на ринку на сімсотки. Ринок на сімсотки у місті Черкаси.